Вітаю! Пропоную вам виготовити жирафу з об'ємних геометричних форм. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу А чотири, ножиці, клей П В А, олівець, фломастер, лінійка. Для початку зробимо розмітку. Користуючись розміткою, згинаємо папір. Ще робимо розмітку по довжині паперу. І, користуючись цією розміткою, знову робимо згини. Це ми готуємо заготовку для тулуба жирафи, який буде у вигляді куба. Тепер по згинам робимо надрізи. Відрізаємо ці частини квадратиків, залишаючи лише місця для склеювання. Зрізаємо кути, які будуть заважати під час склеювання. Ось так в кінечному результаті виглядає розгортка куба. Залишки від зрізаних квадратиків нам теж стануть у нагоді. Розмалюємо їх. Переходимо до тулуба. один, два, три, чотири, п'ять квадратиків треба розфарбувати. Тепер склеїмо розгортку.
Ноги жирафі зробимо у вигляді циліндрів. Для цього ми папірець накручуємо на олівець і склеюємо. Шия буде теж у вигляді циліндра, але тепер ми папірець накручуємо на фломастер. Заготовку для голови скручуємо у конус і підклеюємо. Непотрібні кути відрізаємо. Зробимо два невеличких надрізи на шиї і підклеїмо голову. Із невеличких залишків паперу вирізаємо вушка жирафі та ріжки. І обов'язково все розфарбуємо. Підклеїмо вушка та ріжки жирафі. Оченята жирафі можна вирізати і розмалювати самому або скористатися фабричними. У нижній частині шиї зробимо чотири невеличких надрізи. Це потрібно для того, щоб сформувати місця для склеювання деталей. На ніжках зробимо ті ж дії. Чотири надрізи і формуємо місця для склеювання. Тепер будемо приклеювати ніжки до тулуба. Ось ці місця для склеювання змащуємо клеєм і прикладаємо до нерозфарбованої частини куба.
Тепер приклеїмо шию. Хвостик вирізати і розфарбувати за прикладом ріжок і приклеїти. Ось така фігурка жирафи вийшла в результаті. А виготовили ми її лише з одного аркушу паперу формату А чотири. Дякую за увагу! Творчого натхнення!